Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Це вам показую наші троянди стоять, які ми запакували вже, готовляться всі в підвал. А це в мене книжка в руках «No-till для початківців», яку я розігрував для того, хто вгадає врожайність соняшника. В общем, переможцем виявився Григорій Кириченко. Зараз я вставлю там його коментар. Зв'яжіться якось зі мною, я вам віддам цю книжку. Я попросив Михайла Дриганчука перед відправкою, він підписав її, все. Переможцю конкурсу від Михайла Дриганчука. Буде у вас час, ізучайте книжку, читайте. А ми йдемо на пшеницю, яка у нас знаходиться там за посадкою. Йдемо туди. Прийшли ми на поле нашої пшениці озимої. Значить, коротко розкажу. Пшениця Ліга Одеська, перша репродукція, посіяна з густотою один мільйон, сівалкою точного висіва, протруєна фунгіцидним Ensure Perform і інсектицидним імідаклопридом, імідаклопридом та Ліла. В общем, при посіві давали сімдесят кілограмів сульфамофоса, дванадцять двадцять чотири дванадцять сіри. І саме головне, що попередник соняшник, як бачите, і соняшник євролайтинговий. Ну, ми не вносили сюди євролайтинг, а вносили препарат Імамекс, тобто тільки один Імазомокс. Начебто немає післядії ґрунтової. Значить, що я розказую? Ще дивіться, не знаю, видно вам чи не видно. Ось є такі ряди, трошки такі криві. Потім пішли ось ряди. І потім пішли ось ряди. Оце перше, це ми сюди заїхали дванадцятого жовтня. Просто настроювали сівалку, налаштовували і забили сівалку повністю. Грязюка була, ну дуже було сиро. Ми зробили туди проход назад, виїхали, приїхали сюди вже аж на Покрову чотирнадцятого і почали сіяти по діагоналі. Отак по діагоналі соняшник у нас був посіяний отак, сіяли отак. В общем, ми розрахували добрива з, з розрахунком сімдесят кілограмів на гектар, но не врахували той момент, що ми висіяли на тринадцять гектарів там тонну добрив. Да? На отак, тільки на, на один посів. А так як планувалось перехресний, то коли е, почали сіяти сюди, заїхали, вже вияснили, що добрив в нас немає. Тобто буде ще один додатковий експеримент. Тобто оця, що посіяна по діагоналі, посіяна з добривами, ця, що посіяна потім отак перехресним, вже посіяна без добрив.
Ну, давайте зараз копнемо, подивимося, що воно там у нас робиться. Викопав рослинки. Отак ось виглядає. Отак ось виглядає коренева система. Зараз вітер трошки. Ну так, я вважаю, в принципі, що непогано. Більш-менш. Ну, про кущення, звісно, мова ніяка не йде, чи вона така витягнута. Вроді би сіяли трошки, планували мільше, де глибше, де, де менше. Ну, глибина посіву десь сантиметра три-чотири. Планували два-три. Посіяли ми по діагоналі перший раз з добривами. Висіяли, потім заїхали сіять перехресний посів. Не знаю, вам видно на камеру ці ромбики? Та, мабуть, та видно, я бачу, що видно. Потім така прийшла думка. Ці сошники тукові, вони якби теж міцні, там така пружина міцна, воно даве, влізе в землю добре, так як їх не знімати, було таке, промелькнула така думка засипати тукові сошники пшениці. У нас було виставлено сімдесят кілограм на гектар, ми висипали в тукові сошники, так як воно досить точно якби сипе приблизно. І зараз ви бачите, як це все вийшло. Рядок вийшов такий густенький, можливо, це буде мати право на життя, щоб не робити цих перехресних посівів, туди-сюди соватися, так як, дивіться, ми посіяли це перший у нас посів. А в пріоритеті залишився той, який сіяли другий раз. Так як сівалка все порозгортала, ці рядки позагортала, вийшло так навіть, ми там його сіяли пару днів, там, поки налаштовувались там, до сигналізації. Вийшло так, що ці рядки, які посіяні пізніше, зійшли раніше, так як вони вийшли в пріоритеті, а ці, дивіться, трошки як позагортало. Так то, якщо подивитися фон, то їх видно, а якщо придивитись ближче, то їх сівалка, тобто коли сіяла оцей прохід, вона просто позагортала. Ну і тут, звісно, менша норма висіва. Ще один, так щось тут другий, а ось він іде, все. Але в пріоритеті вийшли оці рядки. Тому будемо за ними далі, як би сказати, спостерігати. Ось мишки нагорнули. Будемо за ними спостерігати.
Я їх ходив тут трошки травив, всю миші нагорнули. Можливо, щоб не робити е, два проходи цих перехресних, як воно, ну, в пріоритеті залишається те, що сіялось пізніше. Тобто після останній прохід сівалки залишається в пріоритеті. Ну, подивимося за цими, вони так виглядають зараз е, більш зеленіші, так як тут двойна норма висіву. Воно, в принципі, п'ять сантиметрів знаходиться від дисковий сошник від тукового. Оце бачимо такий фон. Ось такий фон, це тут двойні сошники, ну, двойні туковий сіяв і зерновий. Оце воно отак, воно виглядає густіше, потім вже тут іде звичайно тільки дисковий сошник сорок штук на метр. І вже цей рядок не такий густий, але ж цікаво, результат. Ось дивіться ще раз. Ось оцей двойний рядок. Ось двойний рядок, а тут видно трошки міжряддя даже. Все, вже йде наступна сівалка. Ну, цей виглядає густіше, зеленіше. Можливо, якщо сіять без добрив цієї сівалки, можливо, цей спосіб зараз він мені подобається більше за все. Так як один прохід. Дивіться, ну тут ніяких обробок не було. Ось, до речі, тут видно слід комбайна, все посіяно в слід. Прямо. Тоже все залізло, колтер прорізав. В принципі, поки що ніяких проблем немає. Такий стан, не знаю, краще видно буде на сонце, проти сонця. Поки що мені все подобається. Будемо спостерігати далі. Не знаю, вже там е, стоять е, температури вже мінусові з завтрашнього дня, вже майже на тиждень. Стоїть мінус три, мінус чотири. Я думаю, що на цьому вегетація цієї пшениці вже завершена. Будемо вже дивитися далі. Хотілося б весною дати їй азоту. Але ж це наскільки втрачає весь цю рентабельність, собівартість, весь здравий смисл, як кажуть. Будемо дивитися, що далі. Можливо, це все, що ми їй дамо. Думаю, буде як мінімум дві, з-за того, що дуже велика і, як би сказати, не, не закриває вона землю, будуть рости бур'яни. Думаю, буде дві гербіцидних обробки, а може і одна. Перед посівом ми, як соняшник зібрали, ніяких обробок гербіцидних, ні гліфосат, нічого не вносили, не проводили, так як я не бачу сенсу. Койде є трошки такі ось Зимуючі сорняки, але ж пройшов уже місяць посіву, їх тоді було дуже мало і майже не видно. Будемо з ними вже боротися навесні. Так що такі справи. Григорій Кириченко, зв'яжіться зі мною, я вам передам книжку. Будете довгими зимовими, зимовими вечорами почитаєте, зв'яжіться зі мною. Всім дякую. Слава Збройним силам України. Всім бажаю перемоги. Тримаємось далі. Пока.